На думку Нострадамуса, у двадцять четвертому році слід очікувати Третьої світової війни. Так, а які ще передбачення Нострадамус побачив у двадцять четвертому році? Давайте разом розбиратися. Але як слід зауважити те, що багато хто каже, що його тлумачення передбачень на майбутнє кожен трактує по-своєму, тому якось певно сказати одну версію для всіх дуже складно. Але в загальному Нострадамус побачив нові вибори Папи Римського у двадцять четвертому році. Також він побачив війну за участі Китаю у цьому ж таки році. А ще Нострадамус передбачає смерть одного із світових лідерів, кого саме він не називав. Але сказав, що це буде дуже впливова людина. А також у цьому році він побачив народження нової людини, яка згодом принесе світовий порядок у нашому світі. Тому, якщо ти ще не народився, то саме час. А якщо казати про передбачення Ванги, то її сприймають куди серйозніше, ніж Нострадамуса, а дехто каже, що взагалі передбачення Ванги виконуються на вісімдесят п'ять процентів. Хоча як вони їх рахували, секрет. То що ж такого Ванга побачила у двадцять четвертому році? Посилення тероризму у Європі, що, здається, взагалі логічно. Наступне, про що вона сказала, це те, що новим президентом США буде Дональд Трамп. Але такий цікавий нюанс. Згодом, після того, як він стане президентом, він важко захворіє і ні, не помре, а всього-навсього втратить повністю слух. Також варто очікувати природних катаклізмів та нова фінансова криза. Також, за словами Ванги, у цьому році нам варто очікувати на ліки від раку. І ось тут найважливіше передбачення, яке би нам, усім українцям, дуже сподобалось. По словах Ванги, саме у цьому році слід очікувати вбивство Путіна. Так, хоча багато хто каже, що насправді Ванга так була доволі проросійською людиною. Хоча, чи правда це, чи неправда, невідомо. Але так, у своїх записах вона сказала, що цього року очікує на смерть Путіна. Звісно, по її словах ж на місце прийде інша людина, яка війну не закінчить, а навпаки буде продовжувати справу Путіна. Сумно насправді. Якщо казати про більш довгострокові передбачення від Ванги, то у дві тисячі сімдесят шостому році вона передбачає повне відновлення комунізму у світі.
А якщо ви хочете ще далі, то у дві тисячі трьохсотому році Ванга передбачає можливість подорожей в часі. І саме час зараз вернутися з минулого сюди, підписатись на канал, поставити лайк, написати в коментарях своє передбачення на цей рік і додивитись це відео до кінця. Сподіваюсь, Ванга так і зробила.
Ні.
А якщо говорити про кінець світу, то, за словами Ванги, він настане у п'ятитисячному році. Що не так-то й далеко. І так, друзі, варто розуміти, що не потрібно довіряти таким роду передбаченням, і особливо, коли вони лунають із вуст таких собі експертів. Ні, зараз мова не про Арестовича, а про учасника битви екстрасенсів, такого собі Максима Гордєєва, який у двадцять другому році сказав, що на початку двадцять третього війна вже активна фаза почне закінчуватись. І в двадцять третьому році в кінці війна закінчиться повністю. Звісно, цього не сталося. Слова Гордєєва перенеслися, згодом він почав казати, що ну от в двадцять четвертому році війна закінчиться остаточно. Потім знову ж таки, вже під кінець двадцять третього року він сказав, що ні, вибачте, але в двадцять четвертому році війна не закінчиться. В принципі, Арестович два і нуль. І так, бонусом приємним для нас буде передбачення, які стосуються Сімпсонів. Так, думаю, багато хто з вас чув, що цей мультсеріал вміє читати хід історії. І в одному з відео я про це розказував, можете перейти на канал, подивитися. Так ось, багато хто каже, що Сімпсони в своїх серіях передбачили, що у двадцять четвертому році Олімпіада відбудеться в Парижі. І дійсно так, цього року Олімпіада відбудеться в Парижі. Так от, тільки один маленький нюанс. Про Сімпсонах це мови не велося, тому це тільки фейк. А якщо казати про передбачення Сімпсонів, яке би нам доволі би сподобалось, це те, що вони сказали, що в цьому році варто очікувати за один долар тисячу рублів.
Лучше Москву, где доллар стоит семь рублей. двенадцать. шестьдесят. Тысячу, извините.
Пропонувати мо місто.
Сподіваємось, як мінімум. Тому підписуйтесь на канал, лайкайте, дизлайкайте, пишіть в коментарях свою думку та щасливо!